У цій колонії на Київщині відбувають покарання близько семи сотень осіб. Станом на кінець травня сто двадцять дев'ять із них написали заяви про те, що хотіли б піти до війська. Про це повідомили представники Мін'юсту, які запросили журналістів поспілкуватися з деякими засудженими. Серед охочих служити двадцятитрирічний Віталій, який потрапив до в'язниці за збут наркотиків.
Ще з початку повномасштабного вторгнення хотів піти на війну, але на той момент не було прийнято закону. Як тільки прийняли, відразу ж написав заяву, прийшов в В Л К, спілкувався з представниками військових частин. Сюди приїжджала мобільна В Л К. Ми тут усе проходили, потім ходили, здавали аналізи, щоб не було ВІЧ-гепатит. І після цього вже спілкувався з представниками Т Ц К та військових бригад.
Умовно-дострокове звільнення для служби в армії широко обговорюють у в'язниці, каже Олег, теж засуджений за збут наркотиків.
В пятницу, когда подписал президент, ну так и все и обсуждают.
З п'ятниці, коли закон підписав президент, відтоді й обговорюється. Т Ц К, В Л К приїхали сюди вже буквально в суботу. Це був привід для розмов номер один. І з тих пір нічого не змінюється. Усі: «О, коли вже суди, коли нас заберуть, валізи зібрані».
Когда нас заберут, уже все чемоданы собраны.
Утім, сам чоловік не має бажання приєднуватися до війська. Його насторожують умови.
Вот. Насколько мне известно, там
Наскільки мені відомо, без права відпустки. Мені, як людині, яка відсиділа три роки, не бачила рідних, йти воювати, не маючи можливості бачити своїх рідних, як на мене, це не дуже.
своих родных, ну, как по мне, это не очень.
двадцятиоднорічний Ігор теж вагається. Він відбуває покарання за наркоторгівлю.
Є певний страх. Ну, я цього не скриваю, певні побоювання. І ще б хотілося б ну, більше розуміти, на яких умовах, що буде далі. Хочеться побачити, що буде з першої хвилі мобілізації. І вже на цьому досвіді хлопців, які зараз вже йдуть служити, робити для себе якісь виводи і приймати рішення.
Ігор каже, що в колонії працює на промзоні і робить корисну для армії роботу. Коли вийде на волю, хлопець планує закінчити університет. Він навчався на історика-археолога до того, як потрапив за ґрати.
Я маю намір вийти по умовно достроковому е, звільненні. Буквально через менше, ніж рік у мене вже буде льгота відкрита, я зможу подавати в суд. Я думаю, я все-таки вийду на свободу раніше. Хочеться побачити рідних, хочеться настроїти своє життя нормально.
У травні набув чинності закон, який дозволяє засудженим за нетяжкі злочини умовно достроково виходити на волю для служби в Зе Ес У за контрактом. Перші мобілізовані таким чином уже проходять вишкіл.
Ми! Ми! Команда! Команда! Слава Україні!
За законом, мобілізація має відбуватися на добровільній основі. Утім, беруть не всіх.
Перше, це право особи, вона звертається з відповідною заявою. Друге, вона від, повинна відповідати за вимогам, за, повинна відповідати за здоров'ям тим вимогам, які ставляться до військовослужбовців. Третє, це е, згода командира, який працює разом з психологом. І окрім цього є запобіжник, який пов'язаний з тим, що рішення приймає в кінці кінців суд.
Не мають права на звільнення ті, хто вчинив, зокрема, злочини проти національної безпеки, тяжкі корупційні правопорушення, а також ув'язнені за вбивство двох і більше осіб, сексуальне насильство, тероризм чи водіння в нетверезому стані, яке спричинило смерть кількох людей. Водночас засуджені за ненавмисне вбивство можуть бути звільнені, якщо буде згода командира і суду, каже один з авторів закону Сергій Іонушас. На його думку, нардепи передбачили достатньо запобіжників, аби звільнені для служби в армії в'язні не скоювали повторних правопорушень.
Дивіться, це умовно дострокове звільнення. Якщо особа скоїть новий злочин, то окрім нового сроку, вона буде ще невідбутий срок, відповідно до якого його умовно дострокове звільнення, додатково відбувати. Звісно, як будь-які військовослужбовці, будь-які громадяни нашої держави, можливо, хтось і буде скоювати злочини, але якщо особа дійсно хоче виправитись і повернутися захисником, а не особою, яка має судимість, мені здається, що таких випадків буде менше.
Після набуття законом чинності представники бригад почали активний рекрутинг у колоніях. Владислав з п'ятої окремої штурмової бригади каже, що в його підрозділі формують окремий батальйон із людей з кримінальним минулим.
Згідно законодавства, це має бути спеціалізований, ну, загін спеціалізованого призначення, а у нас просто штурмова бригада. І щоб вони десь перебували в спеціалізованому призначенні, це потрібно створити окремий спеціалізований підрозділ. Нам конче необхідні люди, і ми створили батальйон, ось і все.
Третя штурмова бригада теж активно набирає в'язнів.
Кожна людина – це окрема історія, це, е, це окремий підхід, ну, це особисте спілкування з людиною. Тобто ніякого там конвеєра. Особисте спілкування з кожною людиною.
Дмитро Сліп Кухарчук – рекрутер третьої штурмової, який відвідує установи відбування покарань і шукає майбутніх бійців. Ми зустрічаємося після його візиту до однієї з колоній.
Насправді сьогодні Да, ми трошки в цю тюрму запізнились, всього-навсього сімнадцять людей відібрали з сорока бажаючих, тобто там ми теж не всіх беремо.
Базові критерії відбору – стан здоров'я, нетяжкі статті, психологічні якості. Між бригадами існує навіть конкуренція за засуджених добровольців, які відповідають усім критеріям, каже Дмитро.
В першу чергу я звертаю увагу якраз таки на морально-психологічний стан людини. От якщо морально-психологічний стан в нормі, да, то, то тоді і людина якби готова до війни. Якщо є проблеми з фізичним станом, то фізичний стан завжди можна підтягнути. А моралі, якщо немає, то її ніколи не буде.
Третя штурмова планує не створювати окремі підрозділи із засуджених, як це прописано в законі, а інтегрувати їх у свої структури – одну-дві людини на відділення.
Після учебки ми будемо їх рівномірно інтегровувати в підрозділи. Штрафних батальйонів, чогось подібного ми створювати не будемо. Це, це якби, в першу чергу порушує поняття нашої честі, нашої совісті, взагалі будь-які моральні принципи, які існують. Дуже добре, що є рівень свідомості високий у ув'язнених. Тобто, да, отак от ходиш, спілкуєшся на свободі з людьми, у них такого рівня свідомості немає. Багато людей, які тут сидять, не мали би, не мали би тут сидіти. Багато людей, які ходять на свободі, давно мали би тут опинитися.
Норму про створення окремих спеціалізованих підрозділів критикує і правозахисник Олег Цвілий. На його думку, це відлякує і демотивує засуджених.
Це колектив, ви розумієте, це вже злагоджено, чим якийсь там спецпідрозділ нагнали всіх-всіх одразу, і там засуджених в них також за під час відбування покарання свої конфлікти, вони в таких умовах, як ті пауки в банці, ви розумієте, зараз їх перекинули в іншу, щоб вони не притягли старі конфлікти, стару свою неприязнь, ну, в підрозділ. Ви розумієте, чим, цим, чим це небезпечно? Тому, звісно, ці підрозділи потрібно створювати, але ж кажу, їх потрібно створювати за необхідністю, під, під завдання якесь, там, диверсійне, там, розвідувальне.
Олег Цвілий також має застереження щодо заборони для мобілізованих ув'язнених брати відпустки. Крім того, він вказує на корупційні ризики. Охочі стати до лав Зе Ес У насамперед мають отримати схвалення від адміністрації в'язниці, яка, за даними правозахисника, не завжди охоче дає добро таким добровольцям. У Мін'юсті кажуть, що більше чотирьох з половиною тисяч засуджених виявили бажання служити у перші тижні дії закону. Майже вісімсот людей отримали позитивні вироки суду і почали навчання.
Звісно, що ми очікували попереднім опитуванням, що більше, ну, що приблизно ми будемо орієнтуватися на чотири з половиною тисячі. Але я особисто не очікувала, що ці чотири з половиною тисячі в перші <laughs> тижні, в перші, напишуть заяви в перші тижні після прийняття вступу в дію закону. Це, це несподіванка. Але зараз ми жодним чином не впливаємо на думку засуджених. Вони між собою Обговорюють, обговорюють ці, цю, цю можливість, да, приймають рішення.
В Україні відбувають покарання за вчинені злочини близько двадцяти шести тисяч людей. Тепер чимало засуджених спостерігатимуть за службою перших добровольців. Згодом до лав Зе Ес У можуть приєднатися ще більше в'язнів. До того ж, на це є схвалення у кримінальному світі, каже Олег Цвілий.
Багато хто і на свободі зараз людей, які мають авторитет в, в цій категорії людей, захищають країни з перших днів війни. І, ну, і тим паче, що, е, наскільки мені відомо, є е, благословіння, скажімо так, злочинних генералів, на, ну, щоб ми так себе поводили в країні і, і долучалися разом із співробітником правоохоронних органів, разом з Зе Се У, тобто в одній команді ми тримали оборону. Це все нормально.
І військові, і представники Мін'юсту відкидають порівняння з російськими загонами в'язнів «Шторм Зет» чи Пе Ве Ка «Вагнер». Кажуть, ідеться про геть різні підходи й ідеї. Тоді як на початку повномасштабного вторгнення лунало чимало голосів проти в'язнів у армії, нині військові ставляться до мобілізації засуджених здебільшого позитивно, на тлі гострої нестачі бійців.